Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ірина і це канал про в'язання. У сьогоднішньому відео ми подивимося мої покупочки пряжі та поговоримо трошечки про плани на неї. Також я вам покажу свої процеси та дві готових роботи. Я завершила сірий графітовий світер, джемпер. Нарешті я дов'язала в ньому рукави, і він повністю готовий. Сьогодні трошечки поговоримо про нього, розповім, як я його в'язала, і подивимося інші мої процеси. Тож, я бажаю вам приємного перегляду. Давайте розпочинати. Подивимося, чим я займалася цього тижня. Моя невеличка посилочка з пряжею. І вона вся під проекти. Тому давайте трошечки про кожну з них поговоримо і розкажу вам, який в мене на неї план. Розпочнемо ми з напівбавовни. Ось така ниточка. Alize Cotton Gold Hobby, колір сорок три. Це п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, сорок п'ять відсотків акрил, в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів. Ось такий гарний колір. І така ж сама кольором двісті вісімдесят сім. Ось такі гарненькі яскраві моточки. І в мене є ще один моточок в запасах кольором тридцять три. Ось так, три моточки в мене ось таких буде. І до них ще ось такий Yarnart Jeans. п'ятдесят грам сто шістдесят метрів, склад п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, сорок п'ять відсотків акрил, колір у мене дев'яносто другий. Такий гарний зелений колір. Я вже давно його хочу. Замовила. І що це буде? Це буде пледик. Ось такі кольори. Можливо, сюди ще буду додавати залишки, які в мене є напівбавовни, і буде пледик. Коли вже розпочну, тоді покажу, який саме. Так, далі замовила ось таку пряжу Drops Fabel Unicolor. Це шкарпеткова ниточка, колір сто шістнадцятий. Дуже гарний. Будуть ще одні шкарпеточки. Так, далі ось цей Himalaya Everyday сто відсотків антипілінг акрил. Так, колір у нас сімдесят нуль нуль п'ять і сто грам двісті п'ятдесят метрів.
Я вперше бачу цю ниточку, замовила її для маніжки на донечку. Колір вам не передається, він такий гарний малиновий. А у вас засвічує і такий він червоний. Насправді він малиновий. Так, далі. Навіщо я замовила ось такий акрил? Бонбон Інче. Це від Нако. сто відсотків акрил, сто грам, триста метрів. Такий яскравий колір Барбі. Я думала, він буде трошечки темніший, але він такий яскравий-яскравий. Так, колір дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят вісім. І замовила я її в компаньйон до пряжі, яка в мене є в запасах. Ось така Нако Ангора Люкс. Ось так буде таке поєднання. І це будуть шкарпетки зимові, теплі шкарпеточки. Так, тут склад у нас п'ять відсотків мохер, п'ятнадцять відсотків вовна, вісімдесят відсотків преміум акрил. Колір у мене одинадцять двісті п'ятдесят один, сто грам п'ятсот п'ятдесят метрів. Ось так. Я брала цю пряжу на палантин, я зв'язала, але для мене вона колюча. І ось у мене моточок залишився, тому вирішила, що потрібно його кудись використовувати. І будуть ось такі тепленькі шкарпеточки з них. Так, далі найгарніша пряжа Alize Angora Gold. Мені вона дуже подобається. Вона, на відміну від Нако, м'якенька. Для мене не колюча. сто грам п'ятсот п'ятдесят метрів. Колір у мене п'ятсот сорок перший, склад вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків вовна. Колір такий неймовірно гарний. Він навіть гарніший, аніж був на фото. Дуже гарний. Так, це буде кардиган. І, мабуть, я буду дозамовляти ще один моточок, тому що я зв'язала зразочки, зараз вам їх покажу. Я планувала тонесенький кардиганчик е, в одну ниточку. Ось так. В'язала зразочок на трьох міліметрах, він уже після прання. Ось такий гарний. І планувала кардиганчик в одну ниточку, але потім вирішила зв'язати зразочок ще й у дві ниточки. Ось таким кольором. Це також Alize Angora Gold. В мене був в запасах, і я зв'язала в дві ниточки. Спицями чотири міліметри. І мені здається, цей варіант набагато кращий. Ось так.
Напишіть, як вам, чи подобається вам тоненький ось такий, чи ось такий більш щільніший. Мені здається, для кардигану більш щільніший краще, тому що, ну, ось такий це кардиган такий на літні прохолодні вечори, тонесенький кардиганчик. А ось такий уже щільніший, то це вже можна носити зараз восени і потім навесні, коли більш прохолодно. Ось так. Тому, мабуть, буду дозамовляти, щоб в'язати все ж таки в дві ниточки. О, ось такі справи. Так. І замовила Alize Lana Gold. Такий гарний синенький колір. Так, це сто грам двісті сорок метрів, п'ятдесят один відсоток акрил, сорок дев'ять відсотків вовна. І тут у нас колір двісті п'ятнадцятий. Такий насичено синій. Це я замовила для себе. Буде шапочка і снуд під мою осінню курточку. Вона в мене синього кольору, і ось вирішила комплект зв'язати в колір в цьому році. В тому році в мене був розпарований комплект, я зв'язала синій снуд, і в мене була зелена шапка. <laughs> Такий. То в цьому році я вирішила однотонний зв'язати собі комплектик і під колір курточки. Так, і замовила один моточок ось такого кольору. Про цей моточок розповім зараз історію. Всі ми знаємо, що іноді кольори не відповідають дійсності, тобто виглядають або яскравіше, або тускніше, аніж на фото. І багато магазинів е, вказує це в описі до свого товару, що може не відповідати дійсності, е, в залежності від фотопередачі вашого телефону. І ось з цим моточком було саме так, але я не розчарована, мені не на замовлення, нікуди, я замовляла його для себе, тому я не розчарована, що колір не відповідає дійсності, але ось він вам зараз добре передається, а на фото він був набагато яскравішим. Але він ось такий тусклий. Це колір сто вісімдесят пряжі Alize Lana Gold, але він все одно гарний. Ось такий. Тому це буде шапочка. І взяла цей колір, тому що він новий, я його до цього не бачила. Вирішила спробувати. Гарненький він, але просто, що він на фото був яскравіший. Ось такі мої покупочки <laughs> величезні. Будемо працювати. Буде багато краси найближчим часом.
Я дов'язала шапочку, ось така вона гарна, з об'ємними косами. Між ними я робила не просто виворітні петлі, а візерунок рис. Одна лицьова, одна виворітня, в іншому рядку вони змінюються. І виходить ось так гарненько. Шапочка без помпона, вона з помпоном виглядає краще, але без помпона поки що. Я вам покажу, як вона виглядає на мені. Єдине, що в мене розмір голови п'ятдесят четвертий, а вона зв'язана на п'ятдесятий п'ятдесят другий. Тому вона <laughs> на мене трошечки маленька, але я хочу, щоб ви побачили, як саме виглядає вона на голові. Тому зараз підключуся, покажу вам. А, також покажу вам снуд. Я до неї в'яжу снуд. Ось так він вже виглядає на такій стадії. Буде звичайний снуд труба. Ось такий буде комплектик. Так, хочу вам показати, як виглядає ось ця шапочка на голові. Нагадаю вам, що в мене розмір голови п'ятдесят четвертий, вона зв'язана на п'ятдесятий п'ятдесят другий, тому трошечки вона на мене замала, але я хочу, щоб ви побачили, як виглядають ось ці косички. Дуже гарно це виглядає. Я зв'язала її трошечки з напуском, тому що планую сюди помпон. І зараз думаю зробити, зробити з пряжі помпон чи ні, тому що така шапочка, яка в мене є вдома, моя, вона з помпоном, але з такого, з кролика. А тут в мене немає можливості придбати такі помпончики, тому я думаю, можливо, зробити з пряжі або просто поки що залишити так. Напишіть, до речі, подобається вона вам без помпона, чи потрібен сюди все ж таки помпон. Ось так. Так, готовий джемпер. Ось так вам його показую. Він вже випраний, висох, майже висох трошечки, не досохли рукави.
Ось так. І хочу трошечки розповісти, як я його в'язала. Значить, на спиці три міліметри з коротким тросиком я набрала вісімдесят петель. В'язала класичним регланом, вив'язала десять рядочків резиночки, вив'язала росток. В мене він чотири сантиметри, здається, і е, регланна лінія вісімнадцять сантиметрів. Коли вже розділила на тіло та рукави, зняла петлі, я пров'язала ще чотири рядочки, п'ять. В п'ятому, чотири рядочки, в п'ятому зробила одну виворітню доріжку, пров'язала один виворітній ряд, відділити візерунок. Спинка в мене лицьовою, а попереду ось такий візерунок клітиночка. п'ять лицьових, п'ять виворітніх на п'ять рядочків. Ось так. Пров'язала чотирнадцять клітинок донизу, пров'язала ще один виворітній рядок і резиночку. Закривала звичайним закриттям, косичкою. Так, і також по бокам від'єднала однією виворітньою з обох боків. Вийшов такий як шовчик. Ось так. Спинка лицьовою повністю зв'язана, а попереду ось такий тіньовий візеруночок. Дуже гарно вийшло. Ось так це виглядає. Подобається мені техніка реглан, класичний реглан. Все швиденько в'яжеться. І я на цьому тижні завершила рукави. Зараз трошечки покажу вам, як я в'яжу рукави на дитячих виробах в реглані. Я завжди так збавляю підрізи. А зараз вам покажу. Ось таким чином це виглядає. Іноді я і на дорослих виробах так роблю, але на дитячих завжди в реглані я збавляю петлі підрізу. Ось вони. На тіло я їх залишаю, а на рукавчиках я їх збавляю методом трикутничка. З нахилом вліво і вправо роблю збавляння від регланних ліній. Ось так, повністю збавляю ці петлі. І в мене залишилось шістдесят петелечок. Я пров'язала двадцять рядочків. І розпочала ще раз збавляння робити. Збавила ще десять петель. Зараз покажу. Ось так, з наклоном вправо і з нахилом вліво. В кожному сьомому рядочку зробила п'ять таких збавлянь.
Тобто збавила ще десять петельок. Потім пров'язала двадцять вісім рядочків і в двадцять дев'ятому я збавила кожну п'яту петлю, тобто ще десять петель. І залишилось сорок петель. Пров'язала резиночку на сорока петлях і закрила звичайним закриттям. Ось так. Дуже все охайно виглядає. Так, основні його параметри вийшли. Е, значить, довжина сорок вісім сантиметрів в ньому, довжина регланної лінії вісімнадцять сантиметрів, ширина його тридцять вісім сантиметрів і довжина рукава п'ятдесят сантиметрів. Повністю довжина рукава від горловинки і до краю п'ятдесят сантиметрів. Ось так. В ширину ось тут шістнадцять клітиночок, тобто вісімдесят петель задіяно під клітиночки. Ось так. На підрізи додавала вісім петель. По вісім з кожної сторони, вісім і вісім. Ось так. І такий гарний светрик у нас виходить. Так, пряжа, з якої я його в'язала, Alize Super Lana Classic, сто грамів двісті вісімдесят метрів. За складом сімдесят п'ять відсотків акрил, двадцять п'ять відсотків вовна, в сто грамах двісті вісімдесят метрів. Витрата на такий джемпер в мене двісті тридцять один грам. З трьох моточків по сто грам в мене залишилось шістдесят дев'ять грам. Тобто светрик, вага светрика двісті тридцять один грам. Прекрасний розхід, виглядає дуже класно. Ось так. Покажу вам шкарпеточки після прання. Ось такі гарні, рівненькі. Єдине, що вони вийшли тридцять дев'ятого розміру. Не знаю як, можливо, треба було взяти спиці два міліметри. Я в'язала їх на два з половиною, або менше рядочків все-таки треба було в'язати. Ну, вони... Я зв'язала трошечки більше, не тридцять сьомий, а на тридцять восьмий розмір. І вони вийшли аж на тридцять дев'ятий, <laughs> тому тепер вони на мене великі. Ну, це нічого страшного, комусь подаруємо, будуть на подарунок. Е, пішло на них п'ятдесят два грами, в мене залишилося ще сорок вісім грам, можливо, мені на мій тридцять сьомий і вистачить, але не знаю, спробувати зв'язати ще одну пару чи ні. Зазвичай з такого моточка я в'яжу тридцять дев'ятий розмір або тридцять восьмий і в'яжу якийсь дитячий, там тридцять третій, тридцять п'ятий розмір. Ось так, з одного моточка. А це спробувати після тридцять дев'ятого ще тридцять сьомий собі зв'язати, ну не знаю. Чи наважусь я Хоча, можливо, можна, якщо не вистачить, можна використати інший колір на резиночку. Подумаю над цим, але ось ці шкарпетки не підійдуть мені, підуть на подаруночки. Так, в'язала я їх на спицях два з половиною, набирала п'ятдесят шість петель, пров'язала чотирнадцять рядочків резинки, двадцять чотири рядочка паголиночок, п'яточка підкова, пров'язала сорок шість рядочків до збавлянь. Збавляння робила в кожному другому рядочку і останні десять петель зшивала петля в петлю. Ось так виходить. Дуже акуратний мисочок, подобається мені таке закриття. Завжди його використовую. І ось такі шкарпеточки маємо. Ось такі гарненькі. Ну, ось це все. Так пройшов мій тиждень. Трошечки мало робіт, але я займалася пошуком пряжі і нарешті вона мені прийшла. Тому, сподіваюся, наступного тижня буде дуже багато цікавих нових процесів. А на сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку мене та мого каналу. Я вдячна вам за коментарі та вподобайки під моїми відео. Підписуйтеся на мій канал, якщо вам цікаво те, чим я займаюся. Буду намагатися більше знімати для вас цікавого контенту. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.